За годину під куполом на Грушевського депутати розглядатимуть президентський законопроект про недоторканність свою та суддів. На важливості цього законопроекту наголошує і президент, і спікер. Гройсман взагалі назвав недоторканність політичним пережитком. Чи погодяться з ним депутати, дізнаємось впродовж дня. От чи прийшли під парламент мітингувальники, як обіцяли напередодні, запитаємо Ксенію Марченко. Ксенію, отже, що бачиш навколо? Чи все спокійно? Можливо, погода порушила плани мітингувальників?
Єгоре, на порядку денному сьогодні такі законопроекти, про які українці могли мріяти ще кілька років тому десь віддаль Верховної Ради. А сьогодні активісти, громадські активісти збираються прийти під стіни, аби вимагати все ж таки підтримання цього президентського законопроекту. Але поки що ми бачимо лише охорону під снігом, ймовірно, через сильні снігові затори, які фактично паралізували місто. Про закони. Це законопроекти, презентовані президентом шістнадцятого січня. Їх активно критикували, але вони фактично дають можливість позбавити недоторканності і українських народних депутатів, і суддів, а також дати можливість їх затримувати та арештовувати. Ці законопроекти в разі їх підтримання дадуть можливість для пришвидшення судової та правоохоронної реформи. Інтрига дня все ж таки, чи набереться достатня кількість голосів для того, щоб підтримати цей законопроект і вже сьогодні передати на розгляд Конституційного суду, а у вересні цього року у другому читанні прийняти і все ж таки надати чинності цьому законопроекту. Для цього необхідно буде триста депутатських голосів. Підтримати цей законопроект сьогодні пообіцяли напередодні вже кілька політичних сил, зокрема «Батьківщина» сказала, що у повному складі голосуватиме. Чи все ж таки хто проголосує, хто прийде голосувати, і головне, хто неподалік парламенту буде тиснути на депутатів, і як саме, продовжуємо слідкувати. Студія.
Дякую, чекаємо на свіжі подробиці. Це була Ксенія Марченко з під стін Верховної Ради. Спасибі.